В наш час люди готові купувати дорогущі курси по заробітку, але чомусь у цих людей не виникають питання до тих, у кого вони купують ці курси, чому вони самі не заробляють на тому, що вони продають. Тут все просто: людина створює продукт, продає його вам і на цьому і заробляє кошти. А люди з надією на фінансову незалежність купують і потім залишаються в розбитого корита. Коли людям дають інформацію безкоштовно, дійсно корисну інформацію, люди пускаються мимо вух, тому що шукають в цьому якісь підводні камені. Якщо це безкоштовно, значить це погано. Але насправді це не так. І в цьому відео я вам продемонструю свою стратегію, завдяки якій я заробляю кошти вже протягом п'яти років. Покажу вам все без води, чітко по факту від А до Я. Покажу, як ви можете повторювати ті самі дії і заробляти так само кошти завдяки ноутбуку або телефону. Тут різниці немає. Також неважливо, скільки вам років, які ви країни, як вас звуть, якої ви статі і так далі. так далі. Тож дивіться уважно це відео і до кінця, щоб нічого важливого не пропустити. Відразу скажу, що додаток, по якому я буду працювати в цьому відео, я залишу в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Пишіть мені в особисті кодову фразу YouTube, і я вам надішлю його абсолютно безкоштовно. А також в моєму телеграм-каналі ви зможете знайти багато корисної інформації стосовно саморозвитку, заробітку коштів в інтернеті і багато-багато іншого. Тож переходьте, читайте, дивіться все від А до Я. Я вас ось так от швидесенько приймаю. І читайте обов'язково закріплений пост. Зараз перед своїми очима ви бачите графіки на валютному ринку. Це не крипта, не плутайте з цим, тут набагато простіше. Наша задача просто обрати будь-яку валютну пару, наприклад, ось євро-долар, і поставити кошти, умовно, тисячу гривень на те, що зараз валютна пара протягом п'яти хвилин піде вгору. Якщо дійсно валютна пара піде вгору, то ми заробимо на цьому кошти. Якщо ж піде вниз, то ми втратимо свої тисячу гривень. Зараз я вам все наглядно продемонструю, тому дивіться уважно. Ринок, як ви бачите, ринок постійно змінюється, то йде вниз, то йде вгору. І просто вгадувати це було б дуже тупо. Тому е, моя команда програмістів створила дуже класний додаток для новачків, які можуть ним користуватись і просто заходити по ньому в угоди. Умовно, ви поповнили там двадцять тисяч гривень собі на рахунок, далі перейшли в мій телеграм-канал, приєднались в мій закритий канал, і тут ось під кожним постом є мій торговий додаток. Ви його відкриваєте, натискаєте «Отримати сигнал», далі вас закидає ось таку от головну сторінку, тут ви можете обрати будь-яку валютну пару. В моєму випадку вже є валютна пара євро-долар, вісімдесят вісім відсотків дохідність. Зверніть увагу, це валютна пара не О Т С, а звичайний євро-долар. На О Т С ми не працюємо. Далі ми тут обираємо таймфрейм, давати п'ятихвилинний таймфрейм, чим довший таймфрейм, тим довша угода, і натискаємо «Отримати новий сигнал». Все, більше нічого не потрібно робити, зараз просто чекаємо сигнал від мого торгового додатку і будемо заходити вгору або вниз, в залежності від того, куди він нам скаже.
Так, так, так. І він сказав нам вниз до шістнадцятої дванадцять. По українському часу це до сімнадцятої дванадцять. Я повертаю чотирнадцять тисяч гривень до угоди і заходжу вниз. Ми зайшли буквально на чотири з половиною хвилинки, як ви бачите, графік потрішки вже почав рухатись донизу, як і сказав нам додаток. Сума угоди моєї чотирнадцять тисяч гривень, і у разі плюсової угоди я зароблю дванадцять тисяч триста двадцять гривень чистими, буквально за п'ять хвилин. Ви можете подивитись на мою історію угод за останні дні. Як ви бачите, тут були і плюси, і мінуси, але зазвичай це у нас тут плюсики. Особисто я за вчорашній день заробив сорок п'ять тисяч гривень. Ви можете так само перейти в мій телеграм-канал і подивитись мій звіт за вчора. Ось такі от звіти я кожного дня публікую, показую всі свої угоди, показую, скільки було зароблено. Ось зверніть увагу, двадцять п'яте серпня, сорок п'ять тисяч сто сорок гривень чистими. Повертаємось до угоди і дивимось, як у нас впевнено рухається графік донизу, саме туди, куди нам вказав мій торговий додаток. Способів аналізу валютних пар їх купа. Є фундаментальний аналіз, є технічний аналіз, є індикатори, які допомагають у торгівлі, є різні стратегії, і також є ось мій особистий торговий додаток, по якому я і працюю. Вільний час я просто беру телефон, відкриваю додаток, і коли немає часу на технічний аналіз, просто повторюю угоду за моїм додатком і заробляю таким чином кошти, тому що не завжди мені зручно робити технічний аналіз. Хто не знає, що таке технічний аналіз, це потрібно сидіти за ноутбуком, малювати там різні рівні, потрібно розбиратися у паттернах і так далі, так далі. А я просто повторюю угоди за своїм торговим додатком і таким чином ось і заробляю кошти. І просто показую вам, як це працює. Ви можете повторювати, можете не повторювати, мені абсолютно все одно, але якщо ви зацікавились, мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі, нагадаю вам ще раз. А тим часом, поки ми з вами спілкувались, залишається вже півтори хвилини до кінця угоди і, скоріш за все, ми з вами зараз зафіксуємо прибуток в цьому відео. І так, друзі, у нас залишається менше, ніж десять секунд. Ну і тут у нас просто подивіться, яка впевнена угода. три, два, один і плюсуємо зараз дванадцять тисяч триста двадцять гривень на свій рахунок. Таким от чином, я вже протягом п'яти років заробляю кошти в інтернеті завдяки ноутбуку або телефону, як я вже сказав, це не важливо. Я виділяю буквально декілька годин на день, відкриваю угоди в будь-який мені зручний час, заробляю кошти і потім виводжу їх на будь-який гаманець. Ви можете переглянути мою історію виводу коштів, тут різні суми і їх виводять без проблем. Тому, якщо ви зацікавились цією сферою і хочете почати свій шлях з абсолютного нуля, переходьте в мій телеграм-канал, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Я вам бажаю успіху, приєднуйтесь до моєї команди і до зустрічі в наступному відео.